Саму найкращу, любу, турботливу матусю, тещу, бабусю, доньку, дружину, сестру, Балагуру Лілію Степанівну з ювілеєм, з п'ятдесятиріччям щиро вітають донька Марина, зять Юрій, онуки Яночка та Назарчик, матуся Олександра, люблячий чоловік Владислав, єдина і найдорожча сестра Світлана та її чоловік Валерій, племінники Віталій та Олександр. Роки відлітають птахами у вирій, далекі краї за обрій летять, а тобі, люба, на нині життєвій, сьогодні уже п'ятдесят. Низько вклоняємось тобі, мамо, міцного здоров'я бажаємо, нехай твої добрі руки, любов і тепло нам приносять завжди, нехай стане реальним усе те, що мрією і сном здавалось, щоб щастя прикрасило твій дім, а серце радістю наливалося. Матусю, рідненька, тебе я вітаю, люблю тебе дуже, від серця бажаю, здоров'я міцного на довгі роки і шляхом щасливим тобі лише йти, щоб сонце всміхалось і сяяли зорі, безхмарного неба і світлої долі, нехай усі мрії здійсняться, матусю, кланюсь низенько і за тебе молюся, щоб теплими і ясними були твої дні, казковими, чарівними вечори і сни. Цьомаю тебе, моя рідненька, миру, сил і добробуту на багато літ. І для вас лунає пісня.
У кожного в житті своя любов, та мамину любов не замінити. Пригорнеш, мамо, ти своїм крилом, я вік тебе за це буду любити. У світі завжди безліч є доріг, та всі вони до мами повертають. У спогадах ступаю на поріг, де з радістю й любові зустрічають. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все. Рідна моя мамо, хай ангел-охоронець береже, життєва стежка радістю розквітне, кохана найрідніша дорога, майбутнє твоє завжди буде світлим, а на обличчі рідному твоїм від радості Усмішок милих щирих, життя дарує теплих вечорів, ну а світанків сонячних щасливих. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все. Рідна моя мамо. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все. Рідна моя мамо, за все, рідна моя мамо.